Нашим підприємством ка пе «Трускавецьсвітло» було закуплено сто енергоефективних ліхтарів потужністю сто ват, а також п'ять кілометрів кабелю. Дані роботи по заміні ліхтарів ми вже розпочали, але закінчимо після Пасхи. Вони будуть проходити від барвінку колишнього, бо це наша перша алюмінієва опора. Все кільце буде поміняно. Також вулиця Стебницька на річ, майже до річок і вулиця Стуса до перехрестя Данилишиних. В свою чергу це нам дасть зекономити споживання електроенергії, бо вони є сто ватні, а в нас стоять в більшості сто п'ятдесят ват, а є частина, де є лампи двісті п'ятдесят ват споживання. Також хотів би зауважити, що ми завершили роботи по облаштуванню Стебницького кільця, ну, інсталяції фонтану, і також замінили стовпці в кількості п'яти штук. Це призвело також до економії споживання електроенергії. В минулому дане кільце споживало три-три з половиною кіловата, зараз у нас максимум споживання йде в п'ятсот ват. Всі старі електролінії, які йдуть, власне, алюмінієм, ми хочемо замінити на е, новий кабель, це СІП чотири на шістнадцять. Це нам дасть можливість безпечного обслуговування і зніме ряд проблем, які ми мали до цього.
Від Трускавецької міської ради поступила задача підсвітити цей чудовий об'єкт. І, власне, оскільки попередній вже вичерпав свої моральні ресурси, в тому числі по енергоспоживанню, і ми прийняли дуже нестандартне рішення. Оскільки ми є виробниками зовнішньої реклами, то ми використали модулі, які перше А енергоспо-, енергоефективні, енергоспоживання дуже мале, значить, це триста шістдесят ват, якщо ви розумієте, по цьому всьому об'єкту. І під нього ми спеціально зробили контролер, який буде, який буде з пульта управлятися, що буде дуже зручно, так, мобільно. Очікуємо, що цей об'єкт прослужить не менше п'яти років, згідно технічного рішення і гарантійних термінів наших. Ну і, очевидно, наше місто, Трускавець і гості цього міста отримують класний результат, сучасне, сучасне освітлення, сучасну ілюмінацію.